Друзі, всім привіт! Ось такий Canon Pixma MG2541S в нас на ремонті. Він включається, але не друкує. Не друкує. Моргає індикатор. Зараз порахуємо скільки раз. 2, 3, 4. Раз, два, три. На комп'ютері вибиває помилка, що застряв папір, але паперу тут нема ніде. Я вже знайшов, в принципі, поломку. Дуже цікаво. Я, в принципі, і догадувався, що то щось попало всередину, там застряло. Але я сподівався, що це кусочок паперу. А зараз попробую показати. Так, якщо ось так подивитися, ніби нічого не видно. Там теж нічого. Але кидається в очі що? Щось розовеньке. Розовеньке. Зараз спробую однією рукою підважити і показати. Я ще, в принципі, не знаю, що то точно таке. Витягну, вже будемо разом дивитися. Ну, от щось там таке розовеньке. Отако вище і це. Зараз я витягну і подивимось. Дуже цікаво. Якась іграшка, походу. Ось така штука була. Там всередині принтера. Пінопласт якийсь пофарбований. Не знаю, що це навіть таке. Без поняття. Не пластилін, а якийсь, не знаю. Може, якийсь смаколик, без поняття. Ну, от такий дуже простий і короткий ремонт. Забув перевірити, вірніше, забув вам показати, що принтер запрацював. Як не дивно. Так. Помилка пропала, моргають тільки кольорові картриджі, те, що їх треба заправити. Та, навіть щось друкує. Все, тепер всім дякую. Ставте вподобайки і підписуйтесь.